Всім привіт, мої дорогі друзі! І сьогодні я трішечки буду показувати, що я роблю зі своїм урожаєм, <laughs> що, як його переробляю. Ось такий блог буде в мене. І ось дивіться, який щавель наріс гарний, ще ми сьогодні полили. І ось я щас, зараз зрізаю, перемию, трішечки просушу і перероблю. А це в мене ось чабер. Я вам показувала, що я його сушила і роблю з нього запашну приправку. Ось так він. Ну, я вже його зрізала, коли він отак квітував. От коли він квітує гарно, тоді його зрізаємо, висушуємо і переробляємо на приправу. Ось. Подивіться, яка у мене цибулька гарна, шніт. Вже я її заморозила. В общем, їмо постійно її. Ось, а далі, далі вже зрізала. Це багаторічна рукола. Вже її зрізала, вона знову на цвіт викинула. Ну, треба, треба знову зрізати, і буде молода зелень. Ось. Ну, буду далі продовжувати. Зараз все перемию, переберу, гарненькі виберу. Помитий щавель ми нарізаємо ось так дрібнесенько. Все вже перерізала, гарно посолила. Ну, оце сюди три ложки солі я насипала. І вже одну скляночку, баночку я заклала. Зараз іще добавлю, бачите, така ж сама порція була. Заклала, вже воно утрамбувалося. Ще підготувала ще одну баночку і ось розподілю на дві баночки. І отакий спосіб мені подобається найкраще, тому що я робила різні, і морозила щавель, і консервувала, як мені колись казали, що дуже добре, ні один спосіб мені не сподобався. Найкраще мені отакий спосіб, ну, подобається засолка. Оце все потім я ставлю в холодильник, або в кого є підвали, ну, погріби, погріби. І зберігайте в холодному місці. Мені пару баночок оце з головою <laughs> хватить, як кажуть, на зиму ще в, в квартирі в холодильнику стоїть дві баночки тогорічних. Ось так. І будемо зимою варити зелений борщ щавелевий.
Кожен день падають яблучка, де червиві, де вітер оббив. І шкода, коли вони пропадають. І ось я вирішила почистити їх. Всі порізала кусочками, обчистила від шкурки, добавила на дно кастрюлі водички і поставила на проварювання. Потім переб'ємо блендером і додамо цукор. І будемо варити. Ще можна, щоб не темніло яблучко, додати лимонний сок. Але в мене лимонного соку нема, ну вже яке є, таке є, вже яке буде, таке буде. Ось отакі повидло хочу зробити з цих яблучок, щоб не пропадало. Бо насушила вже, мені сушки вже не потрібно. Тоді, коли був вітер сильний, сильно багато побивало яблук, то коли ураган, я вже показувала, і багато насушила. То тепер буду варити повидло. І ось таке повидло у нас вийшло. Це вже після блендера. Переблендерила його і отак додала цукор. І ще проваримо трішечки, ну, минут десять, може, п'ятнадцять хвилин. Цукор за смаком додавайте. Ось такий повидло буде. Чи варення, чи повидло, як кому подобається більше. Ось уже і висушився, висушився базилік мій, листечко базиліка. Ось, і подивіться, що, як я перемелюю, яка спеція виходить з нього. Дуже гарний. І запах зовсім інший від свіжого базиліку. Так що буду сушити і буду робити <laughs> таку спецію. Рекомендую. Навіть, навіть чоловік буде куштувати, <laughs> тому що свіжий йому не подобається. А такий буде зовсім, зовсім інший, ну, смак, зовсім, ніж у свіжого. Викопали першу картоплю. Це картопля рання, яку ми купували в садовому центрі під назвою Галла. Я вже розповідала про неї. Ось така картопля, але ж, бачите, поїдена. Як і казала, я вже, я вже розповідала, що ми копали, ну, поїсти картоплю, і в кожній, в кожній ямці сидів хробак, ну, хрущі, личинки хруща.
А цей раз оце копали, то навіть по три штуки. І це при тому, що я сипала в кожну ямку ентоцит. Отак. Я не знаю, на якій стадії він діє, але він <laughs> в моєму, в моєму випадку він зовсім не подіяв. Ось, подивіться, є такі екземпляри, викопували кожну, ой, кущик, коли викопували, то бувало таке, що по тринадцять картоплин в одному кущику. І така гарна, доволі гарна картопля, малої зовсім, ну, мало, мало малої. Ось. І ще хотіла сказати, що я раніше і в цьому році навесні сипали в ямку, в кожну ямку, ну, не розсипали навоз, а в кожну ямку ми стараємося так економні робити. В кожну ямку сипала навоз і попіл. Потім, ну, це ми посадили вже цю картош, картоплю посадили, і мені попадається е, така інформація, що коли не, на, не треба сипати картоплю в ямку, ой, вибачте, е, попіл в ямку, тому що лучше його або розсипати до посадки, або після. Ну, найкраще після посадки, коли вже ви посадили, посипали зверху цей попіл, і він потім з дощами або з поливом дойде туди, куди йому треба. А чому не треба? Тому що, зараз я вам покажу, дивіться, о, то картоплі, ось така болячка на цій картоплі, бачите? І я ще раніше в тому році бачила це, думаю, ну чому, що, може вже в нас така, ну, ґрунт такий уже, що болячки отак цепляються, бачите, на картоплі. І практично кожна, і вибирала ж, коли садила, вибирала ж кожну картоплинку. Ну, це нова картопля у нас, і вона не, не повинна бути хвора. От. І, а от бачите, значить, оце так діє на неї попіл. Ну, це я таке почула і розказую вам, що краще попіл не, не сипати в ямку на картоплю. Ось так. А другу картоплю я вже почула цю інформацію, і другу картоплю, це пізня картопля, ми ще її не викопували. Я не сипала вже, я розсипала вже після того, як ми посадили картоплю. І посипала попіл зверху. Ну, ось подивлюся, будемо викопувати і подивлюся, як, яка вона буде.
Ну, а ця ось, бачите. І ще забула сказати, що я залишу посилання, яку картоплю ми купували навесні, і скільки ми купували, скільки садили. Ну, з'їли ми її небагато, ну, може, відро, може, трішки більше, копали ж літом. От. І молоду, та, може, два відра ми з'їли. І викопали оце відер шість. Да. Ось так. Сьогодні вже другий день. Ранок викопали картоплю. Це вже друга картопля, другий сорт, подивіться. Хворої я не побачила. Гарна картопля. В цю ми не додавали попіл, бо вчасно я почула. <laughs> Така картоплина. Вчасно почула, що не треба додавати, щоб не, не була хвора. Так що дивлюся різну картоплю і я не бачу цих болячок. Ну, вроді вся непогана картопля. Звичайно, поїдена. Звичайно, бачите, в кожній ямці, як не один, так по три. Були по три такі жирні екземпляри хрущів, личинок хруща. От. Ось так. Ну, а взагалі, взагалі я задоволена картоплею. Урожай дуже гарний в цьому році, та й в тому році непоганий був, а в цьому році теж. Ось невеличка, у нас нема великих ділянок, у нас такі невеличкі діляночки. І з, з цієї ділянки ми викопали сім, вісім, вісім, вісім відер, да, вісім відер. Бо дуже гарно. А посаджено теж, ну, зовсім мало. Я вже й не пам'ятаю, ящичок там посадили і, може, з відро. Десь так. Ось уже за декілька днів знову назбиралося відерце яблук. Зараз перемию, перечищу, і вони знову підуть теж на повидло. Кожен рік вони в нас в такій кількості не плодоносять, і зараз хочеться все більше і більше їх переробити, щоб, ну, як сказати, запастися <laughs> ними. Вчора зробила дві банки уксуса яблучного.
Не буду показувати, як робила, тому що дуже багато є відео в Ютубі, як робиться. І я перший раз роблю, от не як наступний рік. Ну, в цьому році, як зроблю і все в мене гарно вийде, я наступний рік уже, або через рік, як буде багато яблук, я вже потім і покажу і розкажу, як я робила. Ось. Ну, таке сьогодні вранці то обрізала, то поливала. Зараз уже знову спека. І ось буду займатися яблуками. І наостанок хочу вам показати. Ось кінець серпня. І подивіться, розквітає пізньоцвіт. Пізньоцвіт, подивіться, ну, ось перші квіточки. Їх ще буде дуже багато. Ось такі. <laughs> Ну, от і все. На все добре, бережіть себе. Всім гарного здоров'я і настрою.